Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте порахуємо, скільки у нас їжачків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У нас десять їжачків. Давайте ще раз з вами порахуємо вперед, а потім назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер назад давайте. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер давайте з вами згадаємо сусідні числа. Цифри шість. Які будуть сусідні цифри? п'ять та сім. Молодці. А цифри чотири, три і п'ять. Молодці. А цифри вісім, сім та дев'ять. Правильно. А цифри п'ять, чотири та шість. Молодці, дітки. А цифри дев'ять, вісім та десять. Молодці. А цифри два, один та три. Молодці. Ми згадали з вами сусідні числа. Дітки, давайте тепер розв'яжемо з вами приклади. Було скільки метеликів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А тут скільки? Один, два, три. Скільки разом буде? Давайте порахуємо. Чотири додати три дорівнює скільки? Всі порахували? Молодці! Дорівнює сім. Дітки, наступний приклад. Давайте порахуємо, скільки грушок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Було десять грушок. Забрали скільки грушок? Скільки забрали грушок? Ану, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Десять відняти чотири дорівнює шість. Молодці.
Дітки, на галявині повзали равлики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять равликів. А до них ще приповзли скільки? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скажіть, будь ласка, давайте порахуємо, скільки всього равликів стало на галявині? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять додати три дорівнює вісім. Молодці, дітки. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.